Осінній шедевр чекає на тебе. Малюємо тиквочку фарбами гуаш або акрил. Відступаємо від края три сантиметри з одної сторони і три сантиметри з іншої. Вона у нас, в принципі, така е, симетрична. Е, вгорі відступаємо сантиметри два-три і в, е, ну, вгорі і внизу, вгорі більше, вгорі п'ять-шість відступаємо. І тепер вмальовуємо такий овальчик з більш такими овальними лініями. Тобто не, не круг, а більш такий овал-овал. Особливо ось тут внизу у нас більш такі овальні штуки, закруглення, і вгорі овальні закруглення. Трошки а, так, малюємо, ось це намалювали. Опускаємось на два сантиметри, промальовуємо ось тут додаткову лінію. Відступаємо сантиметрик в сторону і промальовуємо таке округлення і з виємочкою вгору. Далі під куточком домальовуємо ось тут овальчик. І промальовуємо ось тут такий тоненький-тоненький, а далі в розширення, розширення, розширення. І тут також приходимо в сантиметр. Це в нас з тобою ось така буде, як її назвати?
А, я знаю, це, коротше, у гарбузика буде а, хвостик.
Да, хвостик, дякую, дякую. О, хвостик, ось такий хвостик промалювали. Паємо вгорі внизу, ось посерединці теж півтора сантиметри десь відмічаємо. І промальовуємо з тобою ось такий овальчик, який трошечки виходить за контур. Ось так. Його не обов'язково прям вписувати, вмальовувати. Тут можна трошечки так творчо підійти, зробити прям товстеньким, а можна більш тоненьким. В общем, промальовуємо. Так само відступаємо ще два-три сантиметри і якби домальовуємо половинку овальчика. Ось тут ми винира-, винирюємо з-під низу, закруглюємо і додаємо з однієї сторони і так само з іншої. Ось так отут закруглили, винирнули, закруглили і з'єднали такі, той самий овальчик, але він у нас якби е, трошечки схований, тобто він не весь тут промальований. І так само ми промальовуємо наступний. Він ось тут сантиметрик відступили, закруглюємо, закруглюємо, закруглюємо. І тут також знизу трошечки закруглили і домалювали. Так, поки що по кожній зі сторін промальовуємо подвічі. Подвічі. І зараз ще один. Але там буде трошечки менший, бо він вже на задньому плані, і там буде ось так трошечки видно. Ось так, не повністю. Так само з цієї сторони. Ось, ось він трошечки його видно.
І все. І, в принципі, ми готові до розфарбування. Скажеш, коли будеш готовий. Далі.
Можна сказати?
Бери, будь ласка, всі кольори, які в тебе є, жовтого і оранжевого кольору, і коричневий підготуй. От візьми палітрочку і прям підготуй, будь ласка, всі ці кольори.
Можна я скажу?
Спочатку найсвітліший, і ось тут бочком, не повністю, а бочком промальовуємо з тобою ось такі п'ятна. Ось посерединці ось такі світ... найсвітліші п'ятна. І ось тут тільки вгору переходимо. Тобто ось тут найбільше п'ятно, потім більш вгорі п'ятнишка, а ось тут зовсім трошки. У нас світло буде звідсіль, тому ось ця частинка буде більш темна, а ось ця, ось ці частинки найсвітліші. Ось ми спочатку їх зафарбовуємо найсвітлішим жовтим кольором. Так. Далі беремо більш темніший і вже теж бочком ось так зафарбовуємо останні частинки навколо цих ліній. Колір е, фону, який ти хочеш. Я хочу блакитний, трошки з білим змішаю.
Я хочу.
Що, що ще раз?
Я секундочку. А, я одну.
Поки я домальовую тиквочку, то постав лайк, підписуйся на канал, пиши коментарі і приєднуйся до нашої Telegram-спільноти та онлайн-уроків у Zoom. Всі посилання знайдеш під відео. Увагу, ось тут промальовуємо під тиквою, під тиковкою темним кольором, але він під колір фону, але трошечки темніше. От якщо в мене блакитний, то я синім малюю, а в тебе якого кольору фон?
Там
Як
я я синій, що в мене немає.
тем... Угу.
Тільки
Можеш чорного трошечки додати, він буде темнішим. Ось, і малюємо по формі тикавки такого, такої розміру, такого, ось такий такий е, колір. <laughs> Трошки темніше, але зовсім трошечки. І плавний переходик ось тут робимо. Не сильний такий, а плавний. Щоб не було контрасту, ми трошечки ось так за переходик робимо.
До зеленого кольору беремо ось тут, промальовуємо спочатку світло-зеленим, коли воно підсохне, то дамо ще темно-зеленого. Поки що просто світло-зеленим промалюємо і залишимо на трошки, щоб підсохло. Або одразу можна додати. Теж два варіанти. Якщо одразу, то одразу ось беремо темненький і темненький колір промальовуємо ось такі палички. Тоненький і донизу більш такі насичені. І особливо ось тут більш темненьке. Так, у нас залишилось а, ще десять хвилин. Окей, встигаємо. Ось тут можна світліший відтіночок такий зробити. Кругляшок, щоб трошки відрізнявся. Так. Можна десь теж біленького додати, але таку тоненьку лінію, тоненьку. Дивись, почнемо з беж кольору, з гарчичного такого. А якщо в тебе немає гарчичного, то можна змішати коричневий з біленьким і трошки жовтенького додати. І проходимо з тобою ось тут по контуру, промальовуємо тоненьким пензличком ось тут по контуру. І внизу додаємо ще трошки більше, ось тут переходик такий робимо. Заходимо на серединку і зафарбовуємо більш темним відтіночком ось тут. Так само і наступний. Ось тут більш коричневий, такий гарчичний відтіночок. Пропоную залишити цей класний жовтий колір, на нього спробувати не вилазити. Тільки ось тут по краях трошечки розмиємо. Гарненько вимити пензличок, щоб він залишився свій яскравий відтіночок. І на цьому наша робота майже готова.
Ви, якщо хочете, можете зверху додати ще жовтенького в деякі місця. Да, мабуть, жовтенький буде дуже класно. Ось тут треба ще темно-коричневого додати зараз. Ось тут додамо. І трошечки жовтенького. Такого яскраво, яскраво жовтенького. З вами була я, Бандурська Світлана. Я бажаю кожному з вам творчих успіхів і класних досягнень. Чекаю на тебе в наступному відеоуроці. Приєднуйся!